Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу залишити чесний відгук, та навіть не відгук, а рекомендація. Як сьогодні можна розвиватися, коли фінансів не вистачає? Звісно, що за допомогою грантових програм. Саме зараз діє крута можливість для будь-якого підприємця отримати фінансування для розвитку свого бізнесу. House of Europe – це платформа, яка допомагає підприємцям України сьогодні розвиватися. Минулого року ми з командою отримали цю можливість та залучили в розвиток школи танців Dream Team десять тисяч євро. І хочу сказати велике дякую за цю можливість, тому що окрім коштів, в мене була можливість спілкуватися з досить сильними менторами, з якими в мене було е, понад десять консультацій е, для стратегування школи, розвитку маркетингової стратегії, а також а як залучати фінансування із Європи. Досить круті знайомства, які потім мені допомогли, тому що ми і надалі спілкуємося з менторами, і мені це приємно, що за допомогою програми від House of Europe ми можемо розвиватися. Тому якщо у вас є бачення, куди залучити кошти, у вас є команда, але не вистачає ресурсів, приходьте за цим посиланням. Це реально діючий інструмент, який я е- спробував на своїй команді. І цього року ми також на нього подаємось, тому рекомендаціон.